Слава Богу. Ми нарешті зустрілися, щоб записати це супер-мега чудове відео про жеребкування наших нещасних учасників майбутнього віршообмінника, які муситимуть читати одне одного. Ну і щось з цього <laughs> вийде, сподіваюсь, дуже класно.
Після завершення реєстрації до нас приєдналася дівчинка, яку звати Мар'яна Юр'єва, і ми вирішили дати їй шанс. Тому якщо у когось із наших учасників не вийде прийти на зйом, то ми запросимо Мар'яну Юр'єву виступити.
Мішаю, да, на тлі цього, да?
Все нормально, да.
Автор у нас Злата Біневич.
А декламує Ілона Буц.
Автор у нас Володимир Олівець.
А декламує Марфа Хованська.
Автор Літа Ахметова.
А декламує Лілія Борисенко.
Автор Женька Мед.
Декламує Аліса Пітік.
Наступний автор це Сашко Потужний.
А декламує Назар Східний.
Авторка Анна Гаєвська.
Декламує Анна Мора.
Автор Оксана Расулова.
Декламує Наталі Найт.
Авторка Аліна Швець.
Декламує Мар'яна Паньків.
Авторка Інга Хухра.
Декламує Ева Звонова.
Авторка Марія Лелека.
Декламує Михайло Невідомський.
Авторка Юлія Бричко.
Декламує Олександра Іванова Айва.
Автор Катрен.
Декламує Костянтин Ольмезов.
Автор Марія Мельникова.
Декламує Богдан Кирста.
Автор Поліна Орлач.
Декламує Вікторія Кириченко. Так, да?
Автор Назар Східний.
Декламатор Сашко Потужний.
Автор Наталі Найт.
Декламатор Анна Гаєвська.
Автор Анна Море.
Декламаторка Оксана Расулова.
Автор Лілія Борисенко.
Аліна Швець декламує.
Автор Ілона Буц.
Інга Хухра працює.
Автор Марфа Хованська.
Марія Лелека декламатор.
Автор Вікторія Кириченко.
Декламаторка Злата Біневич.
Автор Олександра Іванова Айва.
Володимир Олівець.
Мар'яна Паніків.
Еліта Ахметова задекламує.
Автор Аліса Пітік.
Катрен задекламує.
Автор Костянтин Ольмезов.
Декламатор Мар'я Мельникова.
Автор Ева Звонова.
Декламаторка Поліна Горлач.
Автор Богдан Кирста Теодот.
Женька Мед декламує.
Автор Михайло Невідомський.
Ну і йому Юлія Бричко. А тепер, шановні наші бобчики, бобочки і інші істоточки, правила. Правило номер один. Ви повинні декламувати одне одного тільки на пам'ять.
Правило номер два. В пості, де ви реєструвались, ви не дарма залишали посилання на свої групи. В цих групах ви самостійно шукаєте вірш свого партнера, обираєте його і будете декламувати на відео. Організатори не будуть брати участь в цьому аж ніяк, тому постарайтеся знайти вірш і вивчити його. Там є один виняток, навіть два. Перший – це Сашко Потужний, який не залишив своєї групи ВКонтакті, бо її там немає. Ви, ви напишете йому в особисті повідомлення, він вам дасть вірш для прочитання. І так само моєї групи там теж не вказано, тому що вона не оновлюється взагалі, і я вам пришлю файл із текстами.